Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Президент України Петро Порошенко підписав закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки, а також про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму, увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у двадцятому столітті. Згідно цих законів забороняється радянська символіка, засуджується комуністичний режим, відкриваються архіви радянських спецслужб та визнаються борцями за незалежність України УПА й інші організації. сімсот двадцять пачок сигарет двох популярних торгових марок виявили прикордонники Чопського загону минулими вихідними. Контрабандисти облаштували схованку з тютюновими виробами у міжстильовому просторі одного з купе пасажирського вагону сполученням Київ-Братислава. Цигарки вилучено, за попередньою оцінкою їх вартість складає понад тринадцять тисяч гривень. Оформити субсидії на оплату житлово-комунальних послуг можуть навіть ті громадяни, які мають заборгованість по рахункам за газ, воду та електроенергію. Однак отримувати таку допомогу боржники будуть лише до першої несплати, повідомив заступник міністра соціальної політики Віталій Мущинін. Зі слів посадовця, якщо громадянин не сплатив свою обов'язкову частку за комунальні послуги без поважної причини, то субсидіювання буде припинено. До поважних причин у Мінсоцполітики відносять затримку з виплати зарплати, пенсії, допомогу по безробіттю та іншої державної допомоги, наприклад, по інвалідності. У пам'ять про загиблих від геноциду вірмен в Ужгороді відкрили та освятили перший в Закарпатті хачкар. Пам'ятник встановлено до сторіччя геноциду вірмен в Османській імперії та покликаний нагадувати суспільству про страшні злочини тих часів. Покласти квіти біля хачкару прибуло чимало закарпатських вірмен. Кажуть, це важливий внесок у збереження історії вірменського народу.
Пам'ятаємо та вимагаємо. Саме під таким гаслом в Ужгороді вшанували загиблих від геноциду вірмен. Символ пам'яті – незабудки. Таким чином вірменський народ вимагає визнання страшного злочину Османської імперії та робить все, аби подібних трагедій не повторювалось у майбутньому.
Від того, що ми не нагадували про це, або геноцид вірмен не був прийнятий у всьому, в цілому світі, ми мали інші геноциди на протязі двадцятого сторіччя.
Про геноцид надо говорить, пока сегодняшний день происходит такое в мире вокруг, что это то же самое повторяется. Если мы сейчас не говорим, люди не будут опомниться, такое будет продолжаться.
Геноцид вірмен – найпохмуріша та найжахливіша сторінка не тільки в історії вірменського народу, а й всього людства. Тоді Османська імперія спланувала, організувала та здійснила знищення громадян своєї країни тільки за те, що вони належали до іншої етнічної та релігійної групи. Цей злочин вважається першим геноцидом двадцятого століття.
Аби людство не забувало про страшні події тих часів, вірмени по всьому світу встановили тисячі хачкарів. Така ж кам'яна стела з'явилася і на Закарпатті.
Для нас це є надзвичайно важлива подія. Для, особисто для мене це місце, яке буде постійно мені нагадувати про те, що в моїх жилах тече вірменська кров. Пам'ятали мої батьки, пам'ятаю я, пам'ятати обов'язково будуть мої діти. І це буде місце, куди я зможу їх привезти, розказати про історію, наглядно показати, підтвердити свої традиції, віри і передати це наступному поколінню.
Кожен хачкар у світі унікальний. Закарпатський – не виняток. Вірменські ремісники виготовили пам'ятник з червоного каменю у місті Ванадзор у Вірменії. Хачкар в Ужгороді освятили священнослужителі різних конфесій. Після завершення молитви представники вірменської общини Закарпаття поклали квіти до пам'ятника жертв геноциду.
Фотографія чи живопис? Цими вихідними в Чинадієві відбулася виставка світлин відомого фотографа В'ячеслава Завалія. На заході автор виставив кілька десятків фотографій Мукачева, виконаних у пекторіальному стилі. Виставка привабила не тільки пересічних громадян, а й професійних фотографів, котрі назвали роботи Завалія провокацією до оригінальності.
Місто уяви. Під такою назвою у замку Сент-Міклош провели виставку фоторобіт В'ячеслава Завалія. Майже на всіх світлинах, представлених на виставці, Мукачево. У фотографіях автор намагався показати місто по-особливому, даючи глядачам простір для фантазії.
Кожний, хто прийде на виставку, повинен додумати, повинен дофантазувати, повинен створити свій образ. Тому що все, що я зараз представив тут, чи ми представили тут, це для вас, це для глядачів, це для тих, хто хоче створити свій новий образ про місто.
Всі фотографії виконані у пекторіальному стилі. Завдяки цьому світлини легко сплутати з живописом. Мистецтвознавці кажуть, автор зумів досягнути не тільки ефекту написаної картини, а й додати світлинам динаміки.
Ну, так схоплений момент, що ну, воно тому пасує, тому будиночку, і от так вона в русі. От, наприклад, дами фортеці, ну, звичайний, ну, якби історичний пам'ятник, да? Ну, так вийшло, що вони кудись ідуть. Він почав жити, цей пам'ятник, на цих світлинах.
Для професійних фотографів роботи Завалія – загадка. Особливо цікавою для майстрів стала техніка виконання автора.
Фотографії, які використані з достатньо цікавою технікою. А, тобто перед об'єктивом, я так розумію, а, покладені якісь нерізкі предмети, тобто скло через якихось... І тобто автор їх побачив так і своє бачення пробує передати нам. Ну, дуже подобаються фотографії його портретні. Ну, а також Мукачева, Мукачевського замку – це зовсім інший погляд.
Виставку вже встигли відвідати десятки глядачів. Думки про роботи автора різняться.
Асоціації такого чогось світлого, доброго, гарного, може, не зовсім зрозумілого, але чогось такого, ну, гарного. Хоча, може, не, не зовсім зрозумілого, скажімо так. Мені вони напоминають масло більше, ніж фотографії.
Це, в принципі, нормальна виставка, цікаво, інтересно.
Автор фотографій В'ячеслав Завалій заходом задоволений. Впевнений, закарпатці ще не раз побачать виставки його загадкових знімків.
І до новин спорту. Американський футбол в Ужгороді. Цими вихідними на стадіоні «Спартак» пройшов матч між ужгородською командою «Лісоруби» та дворазовими чемпіонами України київською командою «Бандити». Для ужгородців це був складний бій, адже суперники досвідчені. Два роки поспіль були абсолютними чемпіонами країни. Матч закінчився з рахунком п'ятдесят п'ять двадцять сім на користь столичних спортсменів. Для лісорубів це перші кроки у вищій лізі. Суперники зазначили гарну підготовку закарпатців та хорошу якість поля, на якому пройшла гра. Разом з тим лісорубів бандити назвали серйозними гравцями, які не дали можливості розслаблятися під час гри.
Чем просто команда. Они действительно как семья. Они один за, э, за другого играют, за себя и за того парня. Поэтому игра с Ужгородом – это всегда не скучно, это всегда вызов, это всегда мужской футбол. Вы видели, есть много эмоций, но не потому, что все хотят друг другу навредить, потому что жажда победы очень велика. Э, Это нелегкая прогулка, то есть мне есть чем сравнивать, и если ты с командой из Ужгорода начнешь расслабляться, у тебя будут большие проблемы. Типичный пример, как нам занесли тачдаун.
Багато втомлених гравців і бачите, ротація. У нас в складі, можна сказати, повноцінних двадцять два гравці, на відміну від команди опонента, який має тридцять п'ять. Тобто, ну, я думаю, що ми краще підійдемо до ігор плей-офф, також ми будемо мати гру на виїзді в Києві, де у нас буде, в принципі, ми будемо мати час відпочити між угорським чемпіонатом і нашими іграми. І я думаю, ми краще маємо зіграти там на виїзді, як це не парадоксально.
На цю годину у нас все. Інформаційно, інформаційний підсумок дня. Дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій. На все добре і до зустрічі.